Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і на поточний момент ми знаходимося у кроці від досягнення плато розвитку стандартів передачі відео. Часи VGA та DVI-D, часи величезних моніторів, товстих кабелів і непідйомно дорогих сетапів на весь стіл пройшли і згадують їх одиниці. Зараз навіть найдешевша відеокарта підтримує два або три монітора, а найдешевші монітори коштують дешевше за відеокарту. Але AVerMedia Live Gamer Ultra 2.1 gc553G2 сигналізує наш вступ у майбутнє. Майбутнє, у якому запис екрану з консолей, з 8К телевізорів та моніторів у частотах 144, 240 або навіть 360 Гц – це не мрія, а реальність, котра не кожному по карману, але це нормально. Перші кроки коштують немало, зате всі інші будуть дешевші. Це відео буде скороченим про найважливіші особливості та недоліки пристрою. Дуже детальний текстовий огляд буде по посиланню у описі під відео. З вас тим часом вподобайка, підписка та дзвіночок. Ну і не забувайте, що наш україномовний контент можна фінансово підтримати безпосередньо через YouTube по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. AVerMedia Live Gamer Ultra 2.1 коштує немало. Орієнтовна вартість її складає 13 тисяч гривень, що виводить її у майже флагмани компанії. Власне, технічно це флагман, однак у AVerMedia є модель на PCI Express з вартістю, якщо я не помиляюсь, трішечки більшою, але там своє призначення і свої приколи. По комплектації все, що треба, в коробці вже є. Кабель Type-C 10 Гбіт, кабель AUX, інструкція та кабель HDMI 2.1. Останній всього один, але не хвилюйтесь, Live Gamer Ultra 2.1 має чудову зворотню сумісність. Сама карта захвату виглядає круто і не схожа на попередників. Попереду білий пластик, який при увімкненні підсвічується. Підсвічується він по стандарту дуже-дуже яскраво. Навіть моя кінокамера на базову яскравість подивилась і сказала, що це не смішно. Зазвичай це не принципово, але якщо ви стрімер або використовуватимете цю карту у біролах, наприклад, то яскравість треба буде знизити. На щастя, це зробити можна, і підсвітка на камеру навіть не мерехтить, як самі бачите. Периферія вся позаду. Два міні-джека, один з яких під геймпад. Далі маємо USB-C 10 Гбіт, що слугує і живленням, і синхронізацією даних. Ну і пара HDMI 2.1 теж присутня. І от саме підтримка HDMI 2.1 змінює парадигму у занадто багатьох речах. Я турбувався про відсутність DisplayPort 1.4 у всіх моїх пристроїв, у тому числі у пристроїв для зняття відео, але тепер DisplayPort не потрібен. Потужність HDMI 2.1 його ледь не перевершує. І доступний цей стандарт буде всюди вже через рік або два. А ще він зворотньо сумісний із HDMI 2.0. AVerMedia Live Gamer Ultra 2.1 підтримує запис у кольорових просторах YUV2, NV12, RGB24 і P010. Підтримуються формати відеозапису до 4К 60, pass-through до 4К 144, Variable Refresh Rate і навіть HDR. Є також підтримка надшироких моніторів, хоч і не ідеальна. У тексті про це буде детальніше, але якщо коротко, то AVerMedia обіцяла підтримку дуже багатьох нових форматів і частот запису із грудневим оновленням. На момент запису відео його ще не було, але вам обов'язково варто буде оновитись, як тільки воно прийде. Оновлення буде відбуватись через програмний хаб Assist Central, що добувається з офіційної сторінки агрегату. Через цю програму завантажується і оновлення прошивки, і програма AVerMedia Utility, Gaming Utility. Через неї налаштовується і підсвітка. І про підсвітку я скажу наступне. З нею варто трішки попрацювати. По-перше, вона не має підтримки більшості сторонніх програм синхронізації RGB. Офіційно заявлена підтримка під MSI, під ASRock, але не під Asus, Razer, Corsair тощо. Що особисто для мене проблема, бо у мене всі RGB компоненти якраз під Asus. І ще один момент: мала яскравість підсвітки показує, що анімації насправді досить грубі, навіть на найбільшій швидкості. Хоча я не думаю, що це можна виправити, бо просто кількість світлодіодів занадто мала. Щодо досвіду використання, я відверто радий, що AVerMedia нарешті відмовилась від обов'язкового проприєтарного програмного забезпечення. І зйомка, і стрімінг будуть через програму на ваш вибір: XSplit або OBS, або що. Власне, Assist Central потрібен лише для оновлення прошивки Live Gamer Ultra 2.1, а Gaming Utility потрібна, по суті, лише для зміни підсвітки, ну і моніторингу режимів підключення. Далі. Вам не потрібно мати пристрой на HDMI 2.1, щоб користуватись цим пристроєм. На моєму Asus ROG Scar 15 G553QS HDMI лише версії 2.0, але я без проблем можу під'єднати, розпізнати, налаштувати і використовувати карту захвату. Просто роздільність і частота оновлення будуть обмеженими, що не проблема, оскільки жоден з моніторів, які я за 2 роки оглядав, не мали HDMI 2.1. Скажу навіть більше, вам для використання карти не потрібен навіть USB 10 Гбіт. З 5 гігабітним портом у вас буде просто обмежена якість, і то лише запису, а не pass-through. Втім, не всі гігабітні порти, 5 гігабітні, 10 гігабітні, неважливо. Не всі вони однакові, і деякі можуть не давати карті достатньо потужності. Але це зустрічається, хоч і не завжди, на деяких передніх панелях більш-менш дорогих корпусів, там, де є Type-C. Тепер запитання, чи варто купляти gc553g2 під заділ на майбутнє? Тут запитання виключно до вас, до ваших потреб і роботи. У карти немає можливості, наприклад, писати відео без додаткового пристрою. Це модель не автономна.
Карту пам'яті сюди не вставиш. Вона виглядає чудесно і на столі, і у кадрі. Працювати може і на старих пристроях, але розроблялась все ж таки під нові консолі, і нові відеокарти, і нові монітори. Тому саме з ними і з свіжими, максимально актуальними пристроями ви маєте отримати максимальну користь. Що можу з картою робити особисто я? З ноутбуком сучасним, але не надсучасним, дублювати картинку на Live Gamer Ultra 2.1 і записувати її включно з робочим столом у максимальній якості без впливу на продуктивність процесора або відеокарти для огляду ігор тощо. І, хто не знає, ShadowPlay не працює на запис робочого столу, якщо у вас ноутбук з двома відеоядрами, наприклад, у випадку AMD та Nvidia. Як у мене. Ну а підсумки наступні. AVerMedia Live Gamer Ultra 2.1 gc553g2 – це перша карта відеозахоплення компанії під консолі нового покоління. Вона не спеціалізована, вона дуже універсальна, компактна, стильна, прогресивна і дорога. Рекомендувати всім я її не можу, бо кошти дикі, але ті, хто потребує запису у 4К 60 кадрів і Pass-Through 4К 120 з HDR та VRR, ну у вас варіантів особливо немає. Беріть і радійте, бо карта чудова. А я буду радіти тому, що можливості по запису картинки нарешті наздоганяють можливості по її виведенню взагалі. І ніякий DisplayPort вам потрібен не буде. І на цьому в мене, мабуть, все. А у коментарях не забудьте написати, чи купляли ви коли-небудь карту відеозахоплення, чи таку, чи дешевшу, неважливо. Я купляв, у мене лежить AVerMedia під запис відео з відеокамер, і я її купляв для того, щоб знімати screen cap, знімати відео при використанні Samsung DeX. У мене готується відео про Samsung DeX на цьому каналі, тому не забудьте підписатись. А, і пишіть у коментарі, теж не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600, а також київського магазину MotoStuff і компанії Gudsen Moza за надання мені для зйомки цього відео стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал RootNation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!